Всім привіт, я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в uaonline, тому що сюди додали новий хеллоуінський івент, і сьогодні я вам покажу, як його легко, в принципі, пройти. Також перед початком хочу вам сказати, щоб ви вводили промокод #Bonko, він, в принципі, досить таки легкий, легко запам'ятовується, він вам дасть дуже круті бонуси на початку гри. Також хочу сказати, що я граю на четвертому сервері, тому якщо хочете, приєднуйтесь до мене на четвертий сервер або на будь-який інший. Силочка, якщо ви вже маєте гру, силочка буде в описі під цим відео. Ну що ж, переходимо до івенту. У нас тут треба пройти отакі от різні квести, їх тут досить таки багато є. А також, крім цих квестів, квесту лінії в нас є отакий от магазин, де можна купити різні машини за гарбузи. У нас тут нову валюту дали, це гарбузи, за які можна купити кучу різних аксесуарів. Також ці гарбузи можна купити за UA Coin, але я думаю, що це не сильно вигідно. Нам тут ще додали дві нові міні-гри, це «Солодка паніка» та «Полювання на привидів», дві досить таки непогані прикольні міні-гри, але в одну з них, я думаю, що ми точно зіграємо, але трошки пізніше вже в відео. Перше наше завдання, до речі, в цій квестовій лінії нам потрібно знайти ферму гарбузника. Вона зараз у нас знаходиться цей весь івент біля казино, тому вирушаємо саме туди. Ось таке я вже і під'їжджаю, тому зараз давайте підійдемо до нашої міточки і подивимося, що нам потрібно робити далі. Зараз давайте ми бігом підійдемо. У нас тут стоїть якийсь дід-гарбузник, тому давайте спитаємо в нього, що тут треба робити. Привіт, друже, дякую, що прийшов на допомогу старому діду, мені потрібно допомогти організувати свято. Окей, треба знайти найбільші гарбузи до свята, бо без них не буде справжнього Хеллоуіну, а я поки дізнаюсь, як там головний скарб свята – золотий гарбуз. Окей, значить, наша зараз задача, наш квест зараз знайти 5 великих гарбузів на оцій фермі, яка якраз таки тут зараз у нас знаходиться біля цього якраз таки персонажа діда. Я думаю, що це буде у нас досить таки просто, у нас тут інші гравці також бігають, це все збирають. Нам потрібно просто підбирати ці гарбузи і щоб вони були великі. Як ви бачите, мені зараз внизу не повезло, у мене зараз тільки був маленький гарбуз, а мені потрібно знайти 5 великих. Ну, я думаю, досить таки проста завданка, просто може бути, ну, тут більшість на везіння, але я думаю, що вона все одно дуже багато часу не займе. Але я, коротше, вам вже покажу, як я підбираю останні гарбузи, щоб відео сильно не затягувати. Якраз таки я підібрав останній великий гарбуз, і тепер нам потрібно їх віднести до амбару. Досить таки поки що у нас на початку прості місії, тому зараз біжимо, давайте фастом якраз таки їх всіх здамо. Окей, свято не може бути без вогнів, візьмемо оце он ящик з ліхтарями біля амбару і розстав вздовж дороги, щоб гості не заблукали в темряві. Окей, значить, нам потрібно зараз вийти з цього амбару, і тут у нас буквально справа біля цього амбару у нас тут є ось такий от ящик з ліхтарями, тому його досить таки неважко знайти, ми його підбираємо, йдемо їх якраз таки розставимо біля дороги. Ось я вже приїхав до першої міточки, також досить така проста заданочка, ми просто їдемо зараз по мітках і в нас ця заданка має виконатися, і якщо не помиляюсь, ми отримаємо за це 150 гарбузів. Нам потрібно заробити ще таких 4 ліхтарі поставити вздовж дороги, тому погнали. Зараз от якраз таки виходимо з машини, покладаємо вже наш другий ліхтар і залишилося зробити так ще вздовж дороги, поставити ще 3 ліхтарі. Тому погнали, зараз їх розкладемо далі. Ось таке я вже під'їхав біля СТО, покладемо тут також сюди стаємо на міточку, кладемо ще один ліхтар, потім ще один у нас тут біля знаку в'їзду в місто, і останній в нас знаходиться біля заправки. Також ми давайте його зараз покладемо тут біля стовба, тому ми його зараз кладемо, і ця заданка в нас виконана. Молодець, ти впорався, тепер від ферми до площі можна безпечно доїхати. Забирай гарбузи, заслужив. Нам зараз дід цей подарував ці от гарбузи.
За які можемо купляти різні нагороди, але в нас тут ще не все. В цього дядька закінчився цукор, і нам потрібно зараз знайти три коробки з цукром, тому що без них він не зможе зробити карамель. Тому ми зараз маємо проїхати по всіх магазинах 24/7, по всіх супермаркетах, які є в нас тут в грі, і знайти три коробки з цукром. Ну, це вже залежить від везучості. Зараз комусь може повезти і в перших трьох магазинах він попадеться, а комусь, як мені, наприклад, тут в першому магазині тут нічого не попалось, тому мені прийдеться їздити по всій карті і шукати цей цукор. У другому магазині в мене також нічого не було, зате в третьому я зміг знайти цю першу якраз таки коробку з цукром. Дуже добре, в принципі, не так вже багато часу це займає. Десь приблизно за півгодинки можна знайти всі ці три коробки, якщо знати, де всі знаходяться, де ці всі магазини знаходяться. Заходимо в наш другий магазин, який у нас знаходиться на заправці. Тут я також знайшов другу коробку з цукром. В принципі, ми її забираємо, і залишилася ще одна. От якраз таки я заходжу в наступний магазин, і в мене тут також пощастило, у мене тут є ще одна коробка з цукром, якраз таки 3 з 3 я вже знайшов, тому в нас заданка майже вже виконана. Але також у нас, крім цих от заданок, є ще отакі от завдання в скелети, в яких ми можемо заробити, ну, збираючи кістки, можемо заробити гарбузи. До речі, також я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або посилочці під цим відео, там є дуже багато різних цікавих новин, а також там є чат, в якому можете поспілкуватися. Тому обов'язково заходіть. Ну і також я хочу секундочку уваги приділити спонсорам, які в мене є на каналі, ви їх можете бачити в себе на екранах. Дуже велике вам дякую. Ну, ми зараз, в принципі, дозбираємо, у нас тут залишилося буквально знайти три кісточки. Отак от ми просто бігаємо по цих от могилах, збираємо кістки, і за це ми зараз отримаємо від 30 до приблизно 50 гарбузів. Ну, більше 50 гарбузів я поки що ще не лутав. Ну, отже, збираємо, коротше, нашу останню кісточку, я залутав 32 гарбуза. В принципі, думаю, на халяву непогано. Отже, коротше, під'їжджаємо до нашого персонажа, якому маємо віддати цей вже цукор, і продовжуємо далі, значить, збирати, проходити нашу квестову лінію. Давайте віддамо наш весь цей цукор і подивимося, що він зараз нам скаже. Отож, дякую за цукор, тепер буде карамельне свято, такий підгон, не встиг дочитати там. Ладно, без музики, яке ж свято, мені бракує кількох інструментів, гітари, барабани і скрипки. Якщо знайдеш, буде концерт. Коротше, гітара, барабани, скрипка, зараз я вам покажу, де вони знаходяться, їх знайти, в принципі, дуже таки легко. Нам зараз потрібно вернутися туди, де ми якраз таки їхали на самому початку, до того дому діда. Перший наш інструмент знаходиться в нас тут от на возі, тут буквально чуть треба пройтися, і ми тут зможемо знайти гітару. Тому, в принципі, тут, де ми збирали гарбузи, чуть проходимося, і в нас тут є гітара. Далі ми біжимо до амбару, саме там, в принципі, дуже легко, я думаю, що там важко не замітити, там стоять досить таки великі барабани, нам зараз треба просто зайти всередину амбару, пройти чуть далі за бочками, у нас тут є ось такий от барабан. Ми його забираємо, а для скрипки нам потрібно чуть проїхатись до того місця, там, де я збирав кістки, ну, там, де я брав завдання для того скелета. Тому ось ми вже під'їжджаємо, і в нас тут забираємо ззаді скелета, на сіні в нас тут стоїть отака от скрипка. Тому ми її забираємо і їдемо віддавати ці всі музичні інструменти. Я вже приїхав, тому давайте підемо віддамо йому ці всі інструменти і подивимося, що нам потрібно робити далі. Пройди випробування паркуру у світі тіней, якщо не впадеш у темряву, станеш героєм свята. Дуже багатьом людям цей паркур був дуже сильно складний, тому я зараз вам покажу, як легко його пройти.
Перші два стрибка ми просто нічого не рухаємося, нажимаємо на кнопку стрибка, на третій ми там чуть рухаємо камеру, на четвертий стрибаємо на цю змійку, також, в принципі, все дуже легко робиться, можете зараз бачити, як це все робиться на екрані, я можу трошки, ну, непонятно пояснити, але на екрані все видно, як я стою, що я роблю, як я кручу, щоб це все пройти. Тут, це, до речі, зараз був складний момент застрибнути на цей гроб, тому що персонаж дуже часто, коли перестрибує змійки на цей гроб, він просто падає в пустоту. Але в мене вийшло. Ну, тут є таких 4 складні місця, і, в принципі, як я вам показую, як їх всіх проходити максимально легко. Тут головне не спішити, просто максимально уважно переконатися, що ти точно зараз ніде не впадеш, трошки крутишся, може потратиш більше часу, але головне ти будеш знати, що ти точно не впадеш, ти стрибнеш максимально рівно, як треба. На цих кубіках нам треба просто стрибати з середини, стаємо на середину куба і стрибаємо до іншого. Я тут трошки ризикнув, але все одно в мене вийшло і я не впав. Я цей паркур пройшов вже на трьох аккаунтах, тому я знаю, що роблю, я знаю, як це проходити. Це от наступне наше складне місце. Нам тут треба стати так, щоб ми лицем трошки дивилися, ну, в стінку цього. Ви бачите, я тут трошки тупанув, але я зміг засейвитися. Якщо ви б стали чуть-чуть лівіше дивилися, то ви б змогли спокійно туди стати і навіть не впасти. Ну, коротше, потім ми застрибуємо на оцей гроб, і нам потрібно зараз пройти знову цю от змійку. Змійка максимально легка, просто спокійно, не спіша можна йти. Але так як я вже професіонал в цьому паркурі, я спокійно отак от проходжу. А далі ми перестрибнемо на другу змійку, поки що максимально легкі елементи, нам просто змійки на змійки перестрибнути, і так само зараз ми це все проходимо, і тепер нам потрібно застрибнути на куб. Тут ми стаємо просто максимально так рівно, щоб, ну, легко застрибнути на нього. І на кістки також, в принципі, дуже легко застрибувати. Досить таки також легкі елементи, просто максимально грати треба уважно. Застрибуємо також на цю от могилу, до речі, тут тільки що чуть не впав. І тепер на гроб. Просто зараз нам треба буде прострибати по гробах і по могилах. Тут, до речі, також ще треба бути уважним, тому що на цьому першому гробі, на який я зараз тут застрибую, тут є деколи баг, то що ти можеш впасти, але в мене зараз нічого не сталося, мені зараз просто пощастило. Тако, ну коротше, нам зараз треба перестрибнути ці 4 гроба, і далі буде в нас зараз вже скоро третій наш складний елемент, але, в принципі, якщо зараз навчитися, зараз ви можете бачити, як його легко буде пройти. Застрибуємо зараз на кістку, це також трошки важко, тому деколи треба буде чуть покрутитися, чуть точно впевнитися, що ти ну, точно стрибнеш рівно на неї, а не полетиш нікуди мимо. Як ви бачите, тут вже по два чи по три рази отак от роблю три кола, але головне просто зараз зосередитись і точно знати, що ти не впадеш. Тут нам треба стати максимально вправо від кістки, там у нас є така чорна пляма, і ми отак от від неї маємо просто стрибнути вперед, тут якраз таки найширша частина гроба, і ми спокійно застрибнемо та не впадемо. І третій важкий елемент у нас вже пройдений. Також на змійку ми застрибнемо, максимально легко її проходимо. Тепер в нас тут все буде максимально просто, тому що тут навіть не треба нікуди сильно рухатися. Тут у нас просто зараз паркур йде майже по прямій. Ось ми акуратно застрибнули на цей гроб, стрибаємо на цей от камінь. В принципі, от сильно не рухаємося, буквально один-два кроки робимо, і ми можемо застрибнути, і навіть там ми ніяк не впадемо. А далі на кісточку ми також з легкістю застрибуємо, з кістки на цю змійку ми легко переходимо, і зараз у нас почнеться найважче, це нам треба з кістки перестрибнути на оту от могилу, там через те, що кістка вище, ніж могила, та деколи стається баг, що персонаж, типу анімація цього падіння, і він падає в самісінький низ. Тому тут треба бути максимально уважним. У мене якраз таки з першого разу чуть не вийшло, Тому я потім спробував ще раз свою спробу. Ми зараз отак от максимально акуратно стаємо на оцю от кістку, пробуємо застрибнути. Як ви бачите, я уважно дивлюсь, щоб у мене персонаж дивився рівно на цю кістку, щоб я, ну, в яку сторону дивиться персонаж, в ту сторону він стрибає, тому що це логічно. Тому треба отак от дивитися, щоб ти точно стрибнув саме туди. Далі ми проходимо майже до кінця цієї кістки і цілимося приблизно в центр, там, де в нас є отой шестикутник. Отак от ми акуратно стаємо. І головне, що просто зараз надіюсь, що ми не впадемо, і все, ми спокійно пройшли, не впали, стали рівно на ноги. І зараз залишилося найлегші елементи. Просто зараз стрибати отак от по гробу. Тут взагалі немає нічого важкого, просто чуть йдеш пару кроків вперед і нажимаєш кнопку стрибка. От ми зараз робимо бам, і це вже передостанній стрибок. Залишилось ще раз стрибнути, і паркур вже повністю пройдений. Отакий, от, в принципі, ну, досить таки легкий паркур. Я його, ну, десь пройшов, напевно, що на основі за хвилин 10-15, я тут ще робив трошки перерву. Ну, коротше, такий от величезний паркур, ну, для кого величезний, для кого ні. Ми проходимо буквально за декілька хвилин з моїм, в принципі, гайдом. Я думаю, що ви його пройдете, може, навіть з першого разу. Я отримав замовлення на рідкісні карамелі, але загубив карту. Постачальник каже, її бачили на старому кладовищі. Ось у нас, в принципі, наше наступне завдання, тому погнали виконувати саме його. Прибули ми на кладовище, і зараз подивимося, що нам тут треба робити. Ну нам тут треба зараз знайти на кладовищі якраз таки цю карту, по якій ми будемо збирати ці карамельки. Вона у нас знаходиться тут на возі, в принципі, я думаю, вам зрозуміло, де вона знаходиться, можете легко, в принципі, знайти. Вона всіх є тут на одному місці. Нам потрібно зараз знайти 10 карамельок якихось там рідкісного виду. Вони у нас також позначені на карті, це все робиться дуже легко, тому я навіть не бачу сенсу вам ці всі показувати, як я ці всі 10 цукерок збираю, вам покажу буквально парочку штук. Отак от ми просто підбираємо і далі їдемо по наступних мітках. І так, поки ми збираємо якраз таки ось цю от мою останню десяту. Вау, дуже гарно, ти знайшов всі карамелі, дякую дуже, тримай нагороду від мене. Ми отримали ще гарбузи. Прокляті ворони знищили моє опудало, треба зробити нові, інакше вони з'їдять весь урожай. Зараз наше завдання зробити 3 опудала, вони робляться також дуже легко. Зараз я вам покажу, де знаходяться всі елементи для того, щоб скрафтити це опудало. Зараз ми спочатку заходимо в амбар в городі цього діда. У нас тут є отака от тряпочка, ми її зразу підбираємо. І сильно, в принципі, далеко не відходячи, ми біжимо до нашого цього городу. У нас тут є отака от купа з листям піді мною, і тут у нас є другий елемент для опудала, це гілка. Ми її підбираємо і їдемо до нашого третього елементу. Тут чуть треба проїхати, тому що третій елемент знаходиться на кладовищі. Ми зараз йдемо просто сюди наліво, і в нас тут на могилі висить отака от шапочка. Оцей капелюх, ми його підбираємо, і перше наше опудло вже зроблено. Тому ми зараз знову підходимо і забираємо капелюх. Що він в мене зараз знову зразу підібрався, через те, що у нас почався складати, ну, почали ми складати наш інший оцього опудала. Тому ми зараз знову підходимо і підбираємо гілочку нашу, яка в нас знаходиться отут на городі. Забираємо знову нашу тряпку, і друге опудло у нас також зібране. Тому знову підходимо до тряпочки, збираємо її, біжимо також ми зараз знову назад збирати нашу гілку з листя, і залишилось зібрати знову шапочку, і це завдання максимально швидко і легко в нас також пройдене. Красавчик, тепер ворони не наблизься до моєї ферми, тримай свою нагороду. Також ми залутали гарбузи, приблизно вроді 150 штук. Лишенько я пустив усі коробки з цукеркою, допоможи зібрати, поки діти не встиг також знову дочитати. Ну, коротше, тако, нам потрібно зараз перемогти 10 разів у цій от міні-грі.
Міні-гра у нас під назвою «Солодка паніка», нам потрібно, в принципі, досить таки легко, просто бігаємо, збираємо такі от цукерки, в кого буде найбільша кількість цукерок, той і, в принципі, виграє, і нам так потрібно зробити 10 разів. Всі 10 разів я показувати не буду, тому що, в принципі, завдання досить таки легке, але проходити його треба довго, через те, що, ну, 10 разів виграти, катка в нас йде по 2 хвилини, шукати її ще хвилину, коротше, трошки часу вона займає, але головна суть, що вона, в принципі, досить таки легка. Тому я зараз вам покажу, як я, в принципі, збираю ці цукерочки, максимально воно легко. І тут вже на останніх секундах я виконую наше наступне завдання. Нам зараз треба зібрати... Якщо я не помиляюся, після цього завдання нам потрібно зараз зібрати буде феєрверки. Ну, давайте ми зараз, в принципі, глянемо. Фінал свята близько, мені потрібні ящики з піротехнікою, десь по всій окрузі вони розкидані. Принести хоча б 3. Нам зараз треба, коротше, принести 3 ящики з піротехнікою. Це також досить таки легке завдання, тому що вони всі відмічені на карті. Тільки єдина складність тут це через те, що вони знаходяться в протилежних місцях від карти. Наприклад, перший ящик з піротехнікою я зібрав справа зверху на карті, а інший вже другий в нас буде зліва знизу. Просто, ну, як ви можете бачити зараз себе на екранах, в принципі, дуже таки далеко знизу, але це не сильно багато часу забирає, тому ми під'їхали, забираємо наш наступний ящик і погнали, зараз заберемо останній третій, який у нас знаходиться справа знизу. Ми його зараз, в принципі, успішно підбираємо, і це завдання в нас вже майже виконано. Нам зараз залишилося просто віднести ці ящики якраз таки назад до цього нашого піротехніка. Давайте ми зараз до нього підійдемо і подивимося, яке буде зараз наступне наше завдання. Я тепер буде великий салют на свято, тримай свої чесні зароблені гарбузи. Залутали ми ще трішечки гарбузів. Так, дивимось далі. Екс-старість не радість, десь поклав запасні ключі від вівтаря, а де не згадав. Піди, може, робочі сцени знає. Нам зараз треба знову підійти до цього робочого сцени. Наш дід зміг якось загубити запасні ключі. Не розумію, де його тоді основні ключі. Ну, в принципі, ладно. Давно дивно, я ж бачив діда ключі нещодавно, але ось мапа з позначками, десь там вони точно є. Коротше, у нас зараз отака от мапа в Дніпрі. Досить таки, ну, в принципі, все місто Дніпро у нас відмічено, нам потрібно знайти. Також, поки я шукав ключ, я знайшов 20 гарбузів, що собі на халяву, в принципі, непогано. Ось тут, коротше, я зміг за заправку, його майже тут не видно, ключ від вівтаря, от такий от малесенький він знаходиться, я його шукав дуже довго, бо я не знаю, де він знаходиться. Ну, приблизні, коротше, місця, ну, я навіть не знаю, як пояснити, через те, що він всіх знаходиться по-різному, але я зміг знайти його в себе тут за заправкою. Можете провірити, можливо, він якраз таки у вас є там також. Я знаю, що там біля ТСН можна знайти, ну, там є два місця біля ТСН, де є два ключі, але ще є якісь місця, які, в принципі, я не знаю. Ну, там, я думаю, що знайти його не сильно важко, якщо шукати, уважно дивитися. Головне не їхати машиною, тоді ти точно справишся. Так, коротше, нам зараз треба проїхати по міточці, нам зараз треба якраз таки відкрити наш вівтар і подивитися, що у нас там є всередині, яке нам там зараз дадуть наступне завдання. Біда, хтось вкрав головну реліквію свята золотого гарбуза, без неї свято пропало, усі відповіді на острові. Нам зараз потрібно прийти на якийсь острів, подивитися, що там до чого. Тому їдемо зараз, коротше, шукати наші елементики, які нам потрібно зібрати. Перший елемент я зміг знайти тут під кущами. Ми його зараз збираємо. З цих всіх елементів у нас зараз має скластися картинка, яка нам дасть наступну підказку, де є наш цей золотий гарбуз. Ну, ви можете зараз бачити в себе на екранах, де ось ці сховані всі фрагменти малюнку, вони всі сховані в одному місці, тільки в мене чомусь стався баг, і в мене два малюнки стали щось в одному місці. Коротше, у нас отака от є мапа, де це все десь знаходиться приблизно на пляжі в Дніпрі, в цій от паласці Оболон. Тому їдемо зараз саме Туди. Я вже якраз таки вже майже під'їхав. Ми зараз підбігаємо назад до цієї палеточки. В нас якраз таки в ній зараз має бути наш квиток, чи якось так воно там щось там було. Зараз може подивитися. Тут справа в нас є отака от візитка. Ми її підбираємо. І так, ага, отже, дід викрав скарб, неочікувано треба піти на ферму, перевірити, чи забрав дід дійсно золотий гарбуз, або я помилково звинувачу його. Це якщо каже мій, в принципі, персонаж. Так, ну значить, нам потрібно зараз вернутися назад до діда і подивитися, чи це він вкрав, чи ні. Тому вирушаємо зараз саме туди. Давайте зараз підбіжимо до діда і спитаємо, що тут у нас до чого, чому він зараз вкрав наш золотий гарбуз, чи може це все-таки був не він. Ну, коротше, виявляється, що все-таки це був він, і нам зараз потрібно знайти його в себе зараз за дідому, ну, точніше, в нього за дідому, він в листі отак от знаходиться, в цій купі листя. Ось такий от золотий гарбуз. Ми його підбираємо, і все-таки ми були праві, це все-таки дід вкрав цей золотий гарбуз і хотів зіпсувати свято. Зараз подивимось, що він на це скаже. Вибач, сину, я не хотів зла, у мої часи ніхто не святкував, я просто заздрив, забирай гарбуз, нехай свято живе. Коротше, всі стали добрими, ми пройшли цю квестову лінію, ну, але ще не зовсім пройшли, нам зараз потрібно цей гарбуз ще віддати охоронцю вівтаря, тому зараз давайте ми підійдемо, і ми, в принципі, змогли пройти цю квестову лінію повністю. Я вас вітаю, хто зміг також це пройти. В нагороду ми отримали дуже багато гарбузів, загалом приблизно 2000 гарбузів можемо залутати за цю квестову лінію, та також дуже крутий скін. В принципі, якщо я не помиляюся, на четвертому сервері хочуть продавати приблизно за 15 мільйонів гривень, це досить таки дорого, думаю, що досить таки крутий скін. Лялька Білі, отак от він прикольно виглядає, ну з аксесуаром трошки не видно, тому зараз давайте я їх знімлю. І ось так от він круто, в принципі, виглядає без аксесуарів. Я думаю, що дуже таки прикольний скін, дуже класно виглядає. Це, напевно, що найменший скін в грі, ну найнижчий скін, точніше, який в нас зараз є тут в грі. Ну, я думаю, що досить таки прикольно. Пишіть в коментарях, хто також зміг пройти цей івент, а хто не зміг, то, в принципі, я надію, що моє відео це, в принципі, вам дуже сильно допомогло. На цьому буду завершити. З вами був я, Bonko. Всім удачі, всім пока-пока.